Вітаю, шановні підписники. У нас чергове оновлення. Нагадаю, ми займаємось пригоном автомобілів з-за кордону. У нас чергове оновлення майже кожен день. Вашій увазі Фабія. Фабія непроста. Вона випущена спеціально на сто річчя Шкоди Edition сто. Тут дуже класна, шикарна комплектація. Це все заводське, шістнадцять оригінальні диски. Е, такий бампер нестандартний для них. Дивіться, який візуальний вигляд в неї. Бампер задній також відрізняється від стандартного. Комплектація називається Edition сто. Дуже гарний автомобіль, прибув до нас з Німеччини. Симпатично виглядає. Досить гарний пробіг цієї машини. Тут один і чотири двигун. Подивіться на стан салону. Шкіра. Повний електропакет, чотири стеклопідіймача. Дивіться, біла шкіра. Протитуманні фари, круїз контроль. двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. Зараз я пройдуся приборчиком, покажу вам. Кондиціонер, до речі, справний, все добре. Підігрів сидіння також присутній. Бортовий комп'ютер, два ключика. Зараз я перейду, пройдуся приборчиком, покажу вам стан кузова. Дверні карти абсолютно в повному порядку, прийоми не ржаві, порожки ціленькі, не погнуті, не ржаві. Задній диван. Ну, Фабія народний автомобіль, якби всі все знають, докаточка стоїть. Маленький, компактний, акуратний автомобіль. Автомобіль має два підкраса. Зараз я вам покажу. Маємо по кузову два підкраса. Переднє ліве крилишко оригінал. Не фарбоване. Тут у них болючі місця. Водійська дверка рідна фарба, не фарбований. Подивіться на стан порожка. Дуже гарний автомобіль.
Тут є косметика, бачите, тут абсолютно не, ну, не, не кримінал, але є подкрасик. Тут також без шпаклівки, але підфарбовування є. Ляда не фарбована. Праве заднє крилишко не фарбоване. Праві задні двері не фарбовані. Тут є крапочка, бачите. Праві пасажирські двері не фарбовані і крилишко переднє не фарбоване. Капот в рідній фарбі. Криша. Криша не фарбована. Отже, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, Skoda Fabia, отакій от цікавій комплектації. Edition сто на <coughs> шістнадцяти дисках, резина Hankook, подивіться, нова. Зараз спробую знайти рік. двадцять третій рік, резина. Досить гарна. Зараз перейдемо до технічної частини, заведу автомобіль, покажу підкапотний простір. Автомобіль цікавий. Автомобіль завівся легенько. Кондиціонер працює, піднялися обороти, компресор запустився, тому все добре. Підігрів сидіння працює. Йдемо під капотом глянемо. Тут у нас все сухенько, все добре. Замінене масло у двадцять третьому році, є відповідні записи. Стаканчики цілі, антифріз чистенький, пройомчики всі ціленькі, не кручені, стакани цілі. Працює рівненько, нормально. Тут корозія відсутня. Збережений автомобіль. Отже, у нас комплектація Edition сто. Підсумок.
Fabia один і чотири, дві тисячі п'ятий рік, п'ять з половиною старт по ціні. Кого цікавий даний варіант, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. До зустрічі!